За проявлену мужність та героїзм під час участі в антитерористичній операції 6 воїнів-артилеристів нагороджено орденами Богдана Хмельницького третього ступеня, 15 орденами за мужність третього ступеня. Парадний розрахунок бригади очолюють учасники антитерористичної операції майор Олексій Валерійович Іщенко та старший лейтенант Помазан Віктор Сергійович. А зараз площею крокує особовий склад 23-ї окремої бригади охорони громадського порядку Національної гвардії України. Парадний розрахунок очолює командир бригади полковник Каргаєв Андрій Іванович. 24 серпня 2015 року під час проведення військового параду у місті Києві військовій частині було вручено бойовий прапор бригади. 26 солдат бригади відзначено високими державними нагородами. У бригаді проходили військову службу справжні герої України, які ціною свого життя виконали свій військовий обов'язок щодо захисту незалежності нашої держави. Лейтенант Іван Вікторович Гутнік-Залужний, старший прапорщик Сергій Валерійович Добровольський, прапорщик Сергій Борис Олегович Грязнов, яких нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Центральним проспектом міста на чолі з першим заступником командира, начальником штабу підполковником Сергієм Божком під бойовим прапором крокують парадні розрахунки 9-го полку оперативного призначення Національної гвардії України. Військовослужбовці брали участь у бойових діях біля Савур-Могили, були задіяні під час спецоперацій по визволенню Червоного Лиману, Ямполя, Миколаївки, Широкине, Комінтерново, Маріуполя. Очолює парадний розрахунок майор Роман Кравченко. За час виконання бойових завдань в полку відзначений державними нагородами 21 військовослужбовець, 2 посмертно. Серед них Герой України Богдан Олексійович Завада. Майданом героїв крокують співробітники управління патрульної поліції міста Запоріжжя. Серед особового складу управління 57 учасників АТО. Служити та захищати не просто слова. Патрульні поліцейські кожної зміни доводять це на службі народу України. Колонну управління патрульної поліції очолює сержант поліції Молокоєдов Олександр, учасник бойових дій, кіборг, захисник Донецького аеропорту. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеню.
На площу вступає зведений парадний розрахунок Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області. Командує розрахунком полковник служби цивільного захисту Олійник Володимир Євгенович. Підрозділи головного управління проходять службу 104 учасника антитерористичної операції. Майданом крокує колона регіонального управління Державної пенітенціарної служби України.